Уявіть сильне горе, яке неможливо витримати. Або такий гнів, що може здається, що можете когось убити. Що відбувається, коли ви пригнічені, втрачені, коли втрачаєте надію чи відчуваєте сором? Що в цей момент відбувається з тілом на рівні енергії? Бо у кожній емоції є своя частота. У гніву вона одна, у смутку інша. І сум відрізняється від сорому, кожне почуття має власну вібрацію. І коли ви переживаєте сильну емоцію, тіло входить у цю нову вібрацію. Але інколи емоція наскільки потужна, що тіло не встигає її перетравити. І частина енергії залишається у нас всередині як заблокована емоція, емоційний вантаж.